Привіт! Зараз я буду готувати овочевий салат. Ну, давайте розпочнемо. Треба перш помити овочі. Ну, давайте. І треба дуже якісно мити. Взяти звичайну серветку і їх повитирати. Ось так. Не обов'язково, але щоб гарний салат вийшов, можна і повитирати. Будемо нарізати огірок. Тільки треба слідкувати, щоб не врізатись. Я любив дуже літом його готувати. Він дуже солодкий і корисний. Зараз будемо нарізати помідори. Перед тим я хочу це все скинути в салатницю. Дивіться, як гарно пішло. Ой, тут уже. Тепер таку свіжу помідорку. Треба. У мене колись попадались помідори, які мені в лице прискали. Їх треба також акуратно різати, щоб вийшов дуже смачний салат. Ось так. Помідори, і остається знов їх висипати у салатницю. Але якщо у вас, в мене був тільки один помідор в хаті, а якщо у вас буде два помідора, то беріть зразу два. Ну, тепер ми наливаємо сметанки. Ух. Не жаліємо. Побільше. Ложку. Неважно, велику, маленьку, головне перемішати. Так, як слід. Добре мішаємо, добре. Помідорки. Так. Дивіться, яка краса виходить.
Я завжди. Ми це вже кладемо в мойку. І ще можна чуть-чуть. Перш солі обов'язково. Не переборщити і не мало неї насипати. Чуть-чуть по бажанню можна перця. Іншу ложку вже знову можна перемішувати. Просто сметану я просто захотів попробувати. І ту ложку облизав, а цю іншу взяв. Ну, отакий у нас салат вийшов сьогодні. Дякую, що переглянули це відео. Всім до зустрічі. До побачення. І можете робити такий салат і смакуйте в себе вдома. Якщо ви не хочете не готувати, не хочете нічого робити, можна зробити такий легко салат. До зустрічі!